Ось такий пиріг у нас вийшов. Гарячий, хай трошки охолоне, щоб я його з форми витягла. І покажу вам, який він в розрізі. Починаємо готувати пиріг з чернікою. Значить, я всипала в тарілочку дві столові ложки цукру, одне яйце, добре перемішала. Тепер додаю чайну ложку розпушувача тіста. Виливаю сто грам розтопленого масла, тільки ж не гарячого виливаємо, а вже як воно підостило. Розмішуємо. Добавляємо стакан цукру. Ой, вибачте, <laughs> муки і гарно перемішуємо. Наше тісто готове. Ось таке в нас вийшло тісто. Зараз я його в невелику форму рівненько е, розподілю і будемо ставити у духовку. Ось так розподілила, ще і бортики поробила, бачите, по краях, тому що зараз ми його поставимо хвилин на п'ять у духовку, а потім будемо посипати ягодками і заливати заливкою. Робимо заливку для пирога. чотири столові ложки цукру, одне яйце, пакетик ванільного цукру, чотири столові ложки сметани і півтори столові ложки муки. І оце все гарненько перемішуємо. Ось венчиком переколошматила, <laughs> така заливочка в мене вийшла. Поки ми робили заливку, наш пирог уже схватився. Зараз ми його так колем вилочкою. Густенько. Ой! Висипаємо ягодки черніку і заливаємо. Зараз я висиплю, залью і покажу вам. Ось така красота в нас вийшла. Черніки в мене двісті п'ятдесят грам, пишеться по рецепту. Я стакан висипала і залила заливочку, яку ми зробили. І зараз хвилин на п'ятнадцять знову в духовку. Ну і зараз кусочок одріжемо нашого пирога. Тісто виходить таке пісочне. Зараз я попробую і оціню. Я думаю, що смакота.